Це досить непросте питання, що таке освіта. Освіта передбачає надзвичайно багато напрямків, як для мене. Це насамперед наукові дослідження, бо без наукових досліджень, де б ти не працював, чи у закладі вищої освіти, чи у закладі загальної середньої освіти, чи у технікумах, чи у профтехучилищах, завжди, завжди наукові дослідження повинні бути актуальними. Освіта завжди несе такий елемент, який називається виховний, бо без, без виховання, без набуття такого, таких навичок любові до батьківщини, любові до рідних, поваги до старших, поваги до, скажімо, хлопців до дівчат і навпаки дівчат до хлопців і інших таких громадських, громадянських таких властивостей. Ну, неможлива людина, яка працює у освіті. Участь у громадській роботі. Без участі у громадській роботі просто такий освітянин замкнеться у вузькій такій галузі, і він не буде зростати, не буде набувати авторитету і не буде збагачуватися тими знаннями. Декілька, декілька оцих напрямків освітянської діяльності, освітянських результатів зливаються в єдине, коли викладачі, коли студенти вже мають якусь одну мету і досягають кінцевого результату, спільно досягають результату такий, який слугує вже на благо університету. Безумовно, у моєму житті так траплялося, що я після завершення навчання працював у школі, де директором школи був Василь Олександрович Сухомлинський у Павлиші. А потім мене призвали в армію. І в армії мене залишали, щоб я служив, присвоїли мені офіцерське звання. Так, ну я вернувся. Через два роки знову мене призвали в армію. Я вже служив офіцером у середньому машинобудуванні. Це атомна енергетика, військова атомна енергетика. Ну, армію, в армії не обирають, де будеш служити, а куди пошлють. Ну, от я працював у школі, вирішив зайнятися наукою. Там в армії в мене непогано отримувалося звання, посади, можна було, і зарплата там набагато була більша від освітянської. Ну, я все ж таки більше схильний був до освіти і по завершенню служби пішов, не залишився в армії, а пішов <clears throat> на освітянську ниву, знову в школу, в четвертій школі попрацював. Запросили до інституту, і я почав займатися вже науковою роботою, захистив спочатку кандидатську, потім докторську дисертацію. Таким чином сталося. Якщо людина здобула освіту, якраз педагогічну освіту, і це не так важливо, чи педагогічну, чи ще якусь освіту, то я б побажав би молодим людям не перескакувати із одного напрямку на другий напрямок. Якщо обрав освіту, значить працюй у освітянському напрямку і ніколи не ламайся, які б не були б перешкоди, які б не були нюанси у житті. Але потрібно цей стрижень тримати твердо. І тоді обов'язково будуть здобутки. Бо якщо скакати із одного, із одного напрямку, з одної галузі на другу, то нічого хорошого не, не отримається.